Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв, у нашому офісі незламності. Ззаді дерчить генератор. Ми працюємо і не дерчимо, а обговорюємо, говоримо на різні корисні для вас теми, корисні для тих, хто пов'язаний, а хто сьогодні не пов'язаний із військовою службою, з військовозобов'язаними, із військовими. Мабуть, що кожну родину війна зачепила по-своєму. І в кожній родині є хтось знайомий, щонайменше рідний та близький, хто служить, хто є військовозобов'язаним. І ці питання ми обговорюємо в наших передачах. Сьогодні ми говоримо про рішення постанову Третього апеляційного адміністративного суду від 11.11.25 року про те, як особі військовослужбовцю заперечувала, заважала військова частина звільнутися і вимагала одну певну річ – звільнення за сімейними обставинами по догляду за одним із батьків, в зв'язку з тим, що та особа є особою з інвалідністю і потребує постійного стороннього догляду, то військовослужбовець повинен був подати певні документи. Військова частина сказала, все подав, от все добре, що мати – це мати, що потребує – потребує, інвалід – інвалід, що ти син єдиний, більш нікого, нічого немає. А дай нам довідку про те, що ти надаєш їй постійну допомогу на платній основі. Ви почули, що я сказав? А зрозуміли? Військового попросила, а дай нам довідку зараз, коли ти служиш, про те, що ти там іще гроші отримуєш, ти доглядаєш. Ну, іноді для того, щоб спростувати очевидні речі, потрібно звернутися до суду. І тут, і це не жарти таких речей, коли вимагають, власне, от таку довідку, ну, вона в переліку, дайте таку довідку. І тоді сказати, що тут щось написали, наваяли, тільки воно ж, да. Що сказав суд у цьому випадку? Для оформлення постійного догляду за батьком і подання відповідної заяви до пакету документів до органів соціального захисту населення або ЦНАПу задля отримання права на допомогу, компенсацію та пільги позивач, тобто військовий, як мінімум має бути звільнений з військової служби та перебувати поряд зі своїм батьком, який потребує допомоги по догляду. Логічно ж? Дякуємо, що суди приймають не завжди, але дуже часто от такі логічні послідовні рішення, і це підтримує нашу переконаність як у верховенстві права, а переконаність нашого верховенстві права – це переконаність у тому, що ми вистоїмо і переможемо. Хай нам щастить! З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв.